Так. Добрий день. Всі мене бачите? Бо як дайте мені знати, хто мене бачить, хто мене чує, тому що сьогодні затримочка получилася у прямому ефірі, оскільки я бажала, щоб ви бачили монітори. Бачили монітори, тому що я часто говорю словами, але тут я хотіла з вами поділитися сьогодні однією дуже і дуже важливою темою, це є тема квестури. Вірити, не вірити, але завжди перевіряти. Чому? Тому що багато маю ваших звернень, на основі яких ви мені кажете, а нам в квестурі сказали, а нам в квестурі розповіли. А що ви таке говорите, бо нам в квестурі? І тут велике, велике прохання сьогодні уважно послухати. Не те, що я хочу сказати щось проти когось, але те, що я хочу підкреслити деякі моменти. І поки ви добавляєтеся до цього прямого ефіру, поки я вас починаю бачити тут, то представлюся, хто зі мною вперше, хто мене бачить вперше, хто мене чує вперше. Мене звати Iryna Kupchyk, я являюся імміграційним медіатором в Італії, займаюся імміграційним правом більше 5 років, але, так як я кажу, не час, який ми, такий календарний час, який ми проводимо в цій діяльності, бо ми можемо і 100 років займатися цією діяльністю, це є скільки часу ми вивчаємо дане право, скільки ми читаємо, удосконалюємося, курсів проходимо, навчання, підвищення кваліфікації, скільки ми часу маємо руки, голову в цьому імміграційному праві. Тому ось це є важливо, і як всі бачили в сторіс в Інстаграм вчора, я цілий день просиділа, читаючи всі закони по тимчасовому захисту, бо зараз піду запитання про тимчасовий захист, тимчасові дозволи на проживання. І тут нагадаю вам, що в телеграм-каналі моєму, відкритому, безкоштовному, буде сьогодні теж прямий ефір для учасників, який не буде збережений о 8 годині, де я буду чітко показувати ось таким самим планом норми права, норми законодавства, на основі яких обґрунтовується продовження, поновлення цього тимчасового захисту. І що на нас чекає згідно тимчасового захисту У 2025 році. Це нелегко, законодавство не є легким, за ним потрібно слідкувати. Потрібно тримати руку на пульсі, перевіряти. І в Італії вже хтось зі мною працює, хто мене знає довгий період часу, я кажу, в праву руку ми беремо закон, в іншу відвагу, себе поставили і пішли добиватися якихось бюрократичних моментів. Не налаштовуємося на якісь там комбатименто, але мусимо бути готові до всього. Ось, так, є, permesso questuri, нам говорять, зараз буду дивитися, що вам говорять в квестурі. Дивіться, заходимо ми на перший, вчора я тільки отримала декілька ось таких, я бачу, ви слайди бачите, ось таку інформацію, тому що в моїх телеграм-каналах я описала і в інстаграмі я описала також і інформацію, що ви з протермінованими дозволами на проживання permesso di soggiorno або з річевутою і permesso їздите в Україну. Ми знаємо, ви їздите спокійно, подорожуєте туди-сюди, практика показує, що все окей, все класно. Але я говорю з точки зору законодавства, бо 90 випадків людей проїжджають без проблем, без жодних затримок, а 10 випадків зі 100 люди мають, 10 людей мають проблемки. Тому що вони їдуть і кажуть, а мені працівники в квестурі доказували, що все буде окей в інших країнах, говорили, що просто ті, хто затримує, повинні подзвонити в Італію та уточнити, що воно дійсне. Уявіть собі, що працівник якійсь поліції в Німеччині бере трубку, зупинив вас, а ви кажете, подзвоніть в Італію, подзвоніть, наберіть Італію, бо Італія продовжила permesso, і я маю право, бо працівник квестурі сказав. І він бере телефон і дзвонить, каже, о, тут такий. То він, по-перше, не мови не знає нічого, і це не є його завдання, це не є його повноваження, це не є його реальне, типу, обов'язок реальний перевіряти ці норми права. Згідно закону є чітко вказано, що дозволи на проживання мають бути дійсними. Якщо ви подорожуєте, і цей закон, що автоматично було продовжено тимчасовий захист на території Італії, він діє згідно закону Італії про бюджет. Він діє на території Італії, бо закон Італії про бюджет діє на території Італії. Це не є нормативно-правова норма Ради Європейського Союзу, який говорить, що діє по всьому Європейському Союзі. Тому працівник Німеччини, працівник Польщі, працівник Угорщини Може і не сприймати. Він каже, ну сидіть, у вас є право бути в Італії по цьому дозволу на проживання, але не кататися туди-сюди. Звісно, питання в чому виникає? Що під час війни, яка, на жаль, продовжується, і ми кожен раз входимо вже в новий рік і кажемо, ну, щоб вже був останній рік і була перемога, завершилася війна. На жаль, це від нас не залежить дуже сильно, і ми мусимо адаптарсі, мусимо прийти, війти в момент і в ситуацію, в якій ми зараз є. Тому давайте будемо працювати над тим, чим маємо, а потім будемо злитися над всіма. Відповідно, поки діє війна, нас не мають права депортувати в країну, в Україну, депортувати, де є війна, де у вас є небезпека. Тому, звісно, вас затримують, вам пальчиком махають, вам там кажуть, що не можна. В Німеччині були в мене випадки, що штрафи видавали. Також були випадки у моїх колег, що в Угорщині були такі, казали, що клієнти, якщо Угорщина забирала, поліцейський забирав пермесо, видавав таку типу тимчасову візу і казав, ти їдь тепер в квестуру і каже, от в тебе є тимчасова віза і виробляй новий дозвіл, бо це є недійсний. Ну, ви розумієте, тобто ситуації були різні і шокова терапія була різна. І цей працівник в квестурі, який сказав, що ви можете їхати, бо він реально знає, що на території Італії дане пермесо діє, він реально знає, що нормативно-правової бази для поновлення офіційного поки що не було, було поновлено до 31 грудня автоматично дозвіл, тимчасовий дозвіл на проживання, і він вам про це і говорить. А далі його не цікавить. Ви виїдете за межі Італії, його не цікавить. Ви навіть скажете, у мене був працівник квестури, а хто? А він скаже, навіть якщо його потім злапати, і ви йому скажете, ви мені сказали. Він, та хто вас пам'ятає, розумієте? Тому, друзі, ви вірте, але завжди перевіряйте. Бо зараз я вам другий слайд покажу. Я надіюся, ви слайди бачите. Скажіть мені, будь ласка, Інстаграм, тому що я зараз на двох платформах і хочу просто розуміти, чи ви бачите всі мої слайди, чи ви розумієте, про що чуєте, бачите, тому що це перша моя сьогоднішня така стрімінг в мене такий, тобто в мене досвід такий достатньо вперше такий, але я надіюся, що ми справимося. Далі, дивіться, яке далі мені прийшло повідомлення, знову ж таки, про квестуру, тому що ви зараз про тимчасовий захист. Про тимчасовий захист ви знову йдете і запитуєтеся в квестурах, що відбувається. Так? І ось Про Флоренцію. Ви пам'ятаєте історію з минулого року, що Флоренція була з перших квестур, яка збирала дані для поновлення тимчасового дозволу на проживання ще до вступу закону про бюджет в Італії і про автоматичне продовження. Вони казали, ви пишіть заявки, надсилайте там копії, ні, там було типу дата народження, здається, я не пам'ятаю, там якісь codice fiscale, дата народження, прізвище, ім'я і де ви проживаєте. Щось таке було у Флоренції, якісь такі дані. Якщо ось це надсилайте, записуйтеся в чергу і буде, коли буде продовжено permesso di soggiorno, будете покликані. Я сама про це говорила, бо я з офіційних джерел бачу, Флоренція так говорить, значить офіційно оце все відбувається. Ну це просто, типу, йшло на випередження, щоб застрахуватися, щоб цю чергу не, щоб її потім, типу, люди, звісно, хочуть декілька кроків зробити на випередження проблеми. Вони хочуть, можливо, нам і допомогти. Тому потрібно, звісно, реагувати на інформацію, її мати, з нею озброюватися, але бути готовим, що поки немає офіційних даних від належних державних установ, а це уряд Італії, це законодавство Італії, і потім внутрішні інструкції квестур, яким чином буде проводитися ось це поновлення наших дозволів, тимчасових дозволів на проживання. Ми не можемо йти зразу вірити квестурі і першому попажому, тому що вони йдуть по магічній кульці. А може, уявимо, а давайте, а пам'ятаєте, от 100%, я на 100% впевнений чи впевнена, а я на 80%. І ми так цілий грудень жили. Хто на скільки відсотків є впевнений? Я на 70, я на 80, а я взагалі-то і на 40. Ну, не знаю. Ну, коротше, ось це кулька магічна. Можемо керуватися якимись статистичними даними, якимись аналізами людей. Але казати чітко, йти казати, що хтось правий або не правий, коли немає офіційної норми закону, ми не можемо, якщо ми є справжні спеціалісти нашої справи. Тому що це типу лікар так само. Поки лікар, ви прийдете до нього і скажете, мене болить печінка. Що це може бути? Він може вам сказати, це може бути хребет, це може бути, що ви щось наїлися, це може бути різдвяні свята, тому що ви випили собі і жареного переїли, вам не можна. Або це може бути якесь хронічне захворювання, треба здавати аналізи. Так само і тут, тобто спеціалісти навкруги, поки немає офіційної бази, нашого аналізу офіційного підписаного, можуть уявляти, що відбудеться, але треба офіційні дані. І ось, дивіться, що написано. Пані Ірино, вітаю, buon Natale. Вирішила поділитися апдейтами, можливо, буде корисно.
Зараз тільки я свій комп'ютер. Корисно. Була сьогодні в квестурі Флоренції, отримала наступну інформацію щодо permesso di soggiorno per protezione temporanea. Так що, перше, процедура поновлення з серії «Все спочатку». Скоріш за все, з тим самим пакетом документів, але й раніше, що й раніше, але тепер перше appuntamento на поновлення потрібно брати не в самій квестурі, а в українському консульстві вашого міста. Українське консульство вашого міста. Це про що? Ми пам'ятаємо, скільки взагалі в нас консульств є в Італії? Ви пам'ятаєте? М? Хто пам'ятає, скільки консульств? А ну напишіть, чи хто знає. У мене всі сайти є на моєму інстаграмі консульства, щоб не перепутали. Тобто в вашому місті, скільки міст, а тільки 3 консульства. Ви, ну, про що? Це не розумію. Ну, ладно. Тепер, хоча строк закінчується 31.12, легально є 60 днів, щоб подати заявку на поновлення. Отаке сказали консульства, на жаль, зачинені до січня у нас, тож більше подробиць отримаємо вже після Нового року. Ось, як бачите, тобто тут також говорили, балакали, люди, типу, ну, підтвердження якісь певні отримали, але налякало питання багатьох, бо багато хто мені писали ось таке, що потрібно буде звертатися в консульство, а чоловікам, а що робити чоловікам, куди йти, куди бігти, а як це все буде, яким чином вся ця інформація буде? Тобто ми знову бачимо страх, ми знову бачимо, люди, страх, який навіюється від того, що береться магічна кулька і по ній все, типу, все вирішується. Давайте навчимося трішечки зачекати, зачекати, тому що таким чином менше буде інформації недостовірної, легше буде жити всім нам, тому що дехто має можливість продовжити тимчасовий захист без проблем, інші не мають можливості. Дехто живе ще в соціальному житлі, інші зняли житло, дехто може повернутися в Україну, дехто ні. Тобто ситуації є різні, людей є кризові ситуації, є менше кризові, а є взагалі, що все рівно. Тому, типу, потрібно розуміти, що ось таке висловлювання незрозуміле, і, типу, з впевненістю, коли немає законодавчої бази, то трішки небезпечним є, трішки є небезпечним. І ще одне, щоб вже завершити, знову Флоренція.
Вітаю, консул Флоренції сказала чекати роз'яснень від квестури щодо процедури поновлення, але мене це дуже бентежить. Сидіти без дійсних документів, медичних і щось очікувати, а потім вони скажуть самим записуватися через сайт квестури і буде шалена черга ще на кінець місяців. Чи є якісь роз'яснення від вашої квестури? Квестури сьогодні ще офіційних роз'яснень на 12 годину 12:30 не надали. Не надали поки що. Поки що в мене асистенти моніторять сайти квестур. Ми готуємося, нагадую, в телеграм-каналі я готуюся до прямого ефіру на основі офіційної бази, тому що хто зі мною був в телеграм-каналі SOS SOS Мігранти 24-го року, і більша частина цих людей зараз переходить зі мною в 25-й рік, це є закритий телеграм-канал, де я роз'яснюю всі теми згідно законодавства, тому що я всім моїм учасникам завжди наголошувала, наголошую і буду наголошувати, що ви маєте знати нормативно-правову базу, знати ваше право. І потім на основі цього ви здійснюєте дії. Можна здійснити. Я дуже багато разів знаходила людей, з якими мені вдавалося зробити те, що законом і не передбачено. Ну, будемо говорити так, як є. Тобто є речі, які прийшов в гарний настрій, усміхнувся, там трошечки це, і десь щось закрили очі, десь щось там примружили, десь щось там забули, не додали, типу, ну, перевірку погано зробили. Проходить, проходить. То це класно, зробили пальчики, перехрестили, все класненько, пішли. Гірше, коли у нас витребують те, що не потрібно, те, що не належить, те, що ми не можемо дати. Тому тут нам необхідно мати нормативну правову базу. І ось хто в платному закритому телеграм-каналі, а оплата на цілий рік абонементська, щоб мати всю нормативну правову базу, то є 150 євро в рік, і ми проводимо прямі ефіри, всі закони, все я вам даю. Тобто це є мінімально, яким чином можу працювати, щоб дати. Це я називаю мій волонтерський проєкт. Тому що реально, типу, за таке, ну, за таку суму ніхто не буде надавати стільки інформації і вести за руку такий великий, типу, велику кількість осіб і надавати таку максимальну інформацію, бо там було цього року більше 70 ефірів прямих, багато-багато інформації. Тобто, ясно, хто приєднується зараз в 25-й рік, мені каже: Ірино, ти каже, ну, у вас же стільки людей, майже 100 людей приєдналося на 25-й рік. Я кажу, ну це нових мало, бо я його мало рекламувала. Це всі люди майже, які були зі мною в 24-му році. І це ті люди, які мене просили продовжити в 25-му. Тому на основі їхніх прохань я це роблю. Це завдання, бо я бачу інформації точної, дійсної дуже мало. На жаль, є мої колеги, які максимально стараються класно, такі як я, опрацьовувати закони. Є такі, а є, як і в кожній діяльності, люди, які тільки розпочали, і в них чуть-чуть бракує знань. Ось чому. Ось чому, коли сьогодні вечором я готуюся вже 2 дня до прямого ефіру на сьогоднішній вечір. Я читаю 2 статті, але я беру всі закони з попереднього, всю процедуру, всю нормативну правову базу, бо навіть декрет, який зараз продовжив тимчасовий дозволи на проживання, ось ці, право на їхнє поновлення, він буде через 60 днів перетвориться в закон. Тобто і всі кажуть, а закон про продовження, він буде, і ми будемо через 60 днів будемо говорити про закон, бо він стане, бо така процедура, декрето ледже протягом 60 днів перетворюється в ледже в Італії. Але це треба знати нормативну правову базу, і її треба вивчити. Бути юристом – це більше, ніж, але це тяжкий, тяжкий труд. Підбиваючи підсумок нашого прямого ефіру, короткого, те, що хочу сказати, квестури, працівники вас можуть зорієнтувати, але можуть, якщо вони чіткої інформації не знають, вони не знають, не мають інструкцій поки що, вони вас можуть збити з толку і просто, щоб сказати, йди туди, навіть не слухати і дати інформацію, яка вас не передбачає. Не лякайтеся. Не лякайтеся зразу. Тобто ця інформація, яку надають, треба її брати, треба й обдумувати, але не треба йти в шокову терапію і зразу всім, о, що ж то боженько буде, що ж то боженько буде, мене нікого не вислять, нікого не виженуть з Італії, нам дадуть термін на поновлення. На жаль, ну, на жаль, на щастя, для когось на щастя, для інших, на жаль, що ось ці, що буде продовжено, поновлено тимчасовий дозвіл на проживання за допомогою подачі знову заявок. Це зроблено з метою тої, щоб, по-перше, особи, які виїхали вже з Італії, щоб знати реальну кількість осіб, які вже тут перебувають. Це є другий момент. Звісно, бюджет Італії буде наповнюватися таким чином. Подивимося, що вони скажуть нам заплатити, чи 30 євро 46 копійок, чи 80 євро 46 копійок. Подивимося, тому що нагадую, що 30 євро 46 копійок – це може бути тільки за пластик, а 80 євро 46 копійок – це коли, наприклад, ми protezione speciale запит робимо, то це також нам необхідно такі суми платити, так? На protezione speciale теж на рік або на два комусь давали, тобто здебільшого на один рік давали protezione speciale з можливістю конвертації, а зараз без можливості конвертації. Тому подивимося, яка буде сума коштів. Звісно, гроші все вирішують тут. І третій момент, що особи, які зараз перебувають в Україні, поновити дозвіл на проживання, коли скажуть приходити або в квестуру, або kit postale відправляти, або prenota facile в нас ще є, то коли нам скажуть, треба особиста явка людей. Особисто не можна буде інакшим чином вирішити. Ось. Тому ось такі три моментики завжди перевіряйте, завжди, навіть як ви бачите якісь норми права, тобто коли особа, коли консультант, юрист вам каже, що от я думаю, що це є, там було багато зараз інформації, що автоматично продовжили до 2025 року, це все видавалося, ви просіть статтю закону. Тому що ж люди писали інформацію, там писали про шахрайство, про якихось фіктивних юристів, там ще що тільки, але самі ж закону, статті закону не надавали. Вони почули дзвін і не знають, де він. Довірилися комусь і не знають. Тому що завжди треба сказати, а звідки ви це взяли? Ми можемо всі помилитися, але якщо я, наприклад, вам виставила дві статті потім, тому що вже не витримала, і сказала, дивіться, люди, ось є дві статті, ви їх бачите одинаковими. Тобто, якщо я надаю інформацію, ця інформація ґрунтується на нормативно-правовій базі. І я вам потім можу сказати, дивіться, вийшли нові інструкції, сказали, що будемо робити так-то, так-то, я ґрунтувалася на цій нормативно-правовій базі, а вийшла така. Все може бути, я ж закони не приймаю, я тільки з ними працюю, так? Тобто це має бути, людина може помилитися, але помилка має базуватися на чомусь. Тобто ми не можемо бути ніхто неперевершеними. Адвокати, юристи, всі, типу, скільки справ є. І хочу сказати, що працівники квестури, увага тут також, стільки разів відмовляли в наданні будь-яких дозволів на проживання, і потім адвокати вигравали судові справи, бо це не мала право зробити квестура. То ви розумієте, що за собою тягнуть судові рішення, що також працівники будь-яких державних установ помиляються, які працюють навіть в цій сфері. Хто не помиляється, киньте камнем, вийдіть з цього прямих ефірів, якщо ви святі та й не помилялися, тобто ну, це є нормально.
Тому мій заклик такий: завжди вимагати нормативну правову базу. Це є особливо в інтернеті. Пишіть, напишіть мені статтю закону і все. Напишіть мені статтю закону, це ж легко є. Тобто, якщо є розходження думок, значить, десь є, на чомусь вони ґрунтуються, на чомусь вони ґрунтуються. Ось це є такий мій прямий ефір. Нагадую ще раз, в 8 годині вечора зустрічаємося у моєму безкоштовному телеграм-каналі. Безкоштовному телеграм-каналі. Тут немає жодних проблем. Я розповім, запису не буде, тому хто буде присутній, хто буде, той буде, хто встиг, той встиг. Я буду показувати нормативну правову базу, будемо працювати над законами. Буду показувати, як я працюю в закритому навіть телеграм-каналі. Чому вони є особи, які в цьому закритому телеграм-каналі є такі потім впевнені в тому, що вони також говорять і роблять. Тому що ми з ними йдемо разом і вирішуємо разом проблеми. Максимально то, що я можу надати. Бо ви розумієте, що кількість людей, кількість запитів і все, є правила вступу і все. Хто вирішить приєднатися в наш телеграм-канал, ласкаво просимо, бенвенуті, будемо працювати разом з вами, ви будете мати всі законодавство, все законодавство першими, тобто першими, офіційними, будемо опрацьовувати прямі ефіри по воз'єднанню сім'ї. Більше того, я вам скажу, хто є в телеграм-каналі, той буде мати навіть кроки, реквізити, алгоритм, як поновити дозвіл на проживання ми будемо мати, тобто вони це все будуть мати. Особи, які не прийдуть, будуть йти на консультацію, будемо працювати окремим чином. Тобто користайтеся момент, бо один рік проходить дуже швидко, і якщо ви хочете бути спокійними і знати, як інтегруватися правильно, проходити ці всі процеси без стресу, а з таким драйвовим кайфом, знати, що ви маєте робити, і йти перевіряти, як це все відбувається, тоді вам до нас. Пишіть на номер WhatsApp 320 08 08 917, пишіть телеграм-канал, асистент з вами зв'яжеться, надасть модуль. Можна оплатити двома платежами, зараз 75 євро і до 1 квітня також 75 євро. І нагадую ще одне, що всі, хто приєднається ще в грудні, будуть мати всі прямі ефіри грудня. Тобто ви, оплачуючи 150 євро, навіть можете двома платежами. Ну, це я коли говорю і згадую, скільки там корисної інформації, скільки я там всього даю, що там вже є у мене, я знаю, є учасники, які консультують потім. Тобто, то я думаю, ну, це максимум, це є реальна інформаційна база, про яку я колись мріяла в Італії, коли робила свої документи, і сьогодні я даю вам, тому що мені дуже, я кайфую з людьми, які потім знають, що мають робити, коли вони набирають впевненості, йдуть і не переживають, оце не сковується, типу, що мені робити, що мені робити.
Тому ось такі мої побажання, посилання вам подарочок на Новий рік. Зробіть собі цей подаруночок, приєднайтеся до нас і кайфуйте. Ще раз, номер WhatsApp 320 08 08 917, асистент набере вас, є модуль для заповнення, є чіткі правила поведінки в цьому. Тобто це все є в нас. Ми працюємо серйозно, ми працюємо на ефективність, на відповідальність. І ще раз повторяю, в моєму закон, він змінний. Треба тримати руку на пульсі. Не помиляється той, хто нічого не робить. І давайте будемо співпрацювати. Бо я зараз бачу, що дуже багато негативу лється на всіх, і на мене, і на моїх колег, з якими я сама співпрацюю. Тобто це дуже круті люди, вони дуже багато віддаються роботі, просто робота нелегка. Робота нелегка, а особливо, коли ось таке мотивація нам необхідна. Тому ставте сердечка, хрестики, сердечка, пишіть в привати, пишіть цей, створюємо нашу групу обізнаних людей. Так що всім бажаю мирного дня, мирного продовження. Я йду питатися дівчат, чи вже є якісь квестури, які дали офіційні інструкції. Чесно, не думаю щодо поновлення, але до 8 години вечора, думаю, ще якісь дані будуть. Люблю, цілую, бувайте здорові, мирного всім дня, як то кажуть, і перемоги Україні. Найбільше, що хочеться, перемоги Україні. Це вже таке, типу, бажання, з яким встаєш, лягаєш спати і з яким живеш. Тому що це єдине, що зараз саме більше, саме важче добитися. А все решта вирішимо. Особливо, як об'єднаємося, то все вирішимо. Все. Всім гарного, мирного дня. До побачення.